Хочу бути дуже щасливою, багато подорожувати, купити квартиру, машину. Чимало людей стверджує, щойно зробите вдома дошку бажань, всі вони одразу здійсняться. От і перевіримо.
Доски в мене вдома то точно немає. І, відверто кажучи, я не дуже вірю. Наверно, людина сама робить те, що хоче, і якби те, що бажає, все в руках людини.
Доски нет, но вообще в такое я верю. <laughs> Думаю, что да, если мечтать, значит, все мечты сбудутся.
Якщо таку дошку мати, то це є руководство к действию.
Так, я вірю в це. Мені здається, що у кожної людини повинна бути мрія, яку він повинен перед собою кожен день писати. Бачачи це, ти сам себе будеш мотивувати на здійснення цієї мрії.
Взагалі, якщо мріяти, то бажання завжди здійсняться. А якщо їх відобразити в якихось картинках цікавих, і ви будете весь час про них думати і дивитися, звичайно, вони відобразяться і, звичайно, вони швидше здійсняться.
Психолог Марина Карпенко почула про дошку візуалізації ще під час навчання в університеті. Вирішила спробувати й собі зробити, аби перевірити цю дивотехніку здійснення бажань.
Я очень люблю путешествовать. И мне была так интересна такая страна, как Индия. Я изобразила на своей доске визуализацию, так как то, что я побывала в Индии. И вот вам, пожалуйста, результат. Буквально через год, в январе месяце этого года, я побывала 3 недели в Индии. Что касается материальных вещей, на своей доске я изобразила покупку машины, которую хотела. И буквально через год тоже она у меня появилась.
Тож, перш ніж розпочати робити таку дошку, треба чітко окреслити всі свої бажання. Потім шукаємо в журналах чи інтернеті картинки, які якнайкраще ілюструють мрії, і клеїмо на білий ватман, розділений на 9 квадратів, кожен з яких відповідає за певну сферу життя.
Мы в центре размещаем себя, свою картинку, так, как мы хотим себя видеть. Красивыми, здоровыми, позитивными. Не обязательно заполнять всю карту, не обязательно заполнять все квадратики. Заполняйте только то, что вам необходимо на данный момент в своей жизни. Для кого-то это семья и дети, для кого-то это карьера, для кого-то это учителя и достижения. Каждый находит что-то свое.
Карту краще тримати подалі від чужих очей. Щойно ви її зробите і, о диво, ви зустрінете потрібних людей, потрапите у такі ситуації, що ваші цілі швидко реалізуються. Однак
Конечно, если вы просто наклеите картинки, ничего для этого делать не будете, это просто будет красивый коллаж и больше ничего. Вы можете попробовать просто для эксперимента, просто для того, чтобы окунуться даже в какой-то мир детства, ощутить эмоции, поверить в какую-то вот необычайную сказку, которая сбывается.
нехай ваша карта бажань буде надійним другом у реалізації всіх життєвих планів. Навіть якщо ви скептично налаштовані щодо дошки візуалізації, чому б не спробувати? Що ви втрачаєте? Нічого. Щиро бажаю успіхів у досягненні поставлених цілей. Будьте щасливими!